Всім привіт! Якщо ви бачите мене на вулиці, а в частності в дворі, це означає лише одне. Я вийшла нарешті закінчити, мабуть, цей сезон квітів, поприбирати. Не дуже хочеться, хоча вже в нас яке сьоме, восьме листопада, ну, майже середина листопада, вже кінець осені. У мене ще деякі квіти навіть квітнуть, але мені хочеться вже Різдва, <laughs> прикрашати будинок до Різдва, а я цього зробити не можу, тому що дивлюсь за вікно, у мене тут чорнобривці квітнуть, космея квітне. Мабуть, прийдеться прибирати. Але перед тим, як прибирати, давайте все-таки подивимося, на якому зараз етапі квіти, які ще досі квітнуть, які ще ростуть. Ну, вже потім будемо прибирати. Давайте почнемо відразу от те, що у нас за вікном знаходиться, це наш такий от дворик. І що тут є? Мабуть, почнемо з цієї сторони. До речі, троянда так і не заквітла. Через те, що були дощі, вони просто почали ось пріти. Бачите? Є ось такі деякі трояндочки, які начебто збираються квітнути, але я їх обріжу і вже не будуть квітнути. Лобелія. От лобелію, до речі, мені хочеться заради експерименту залишити, подивитись, наскільки довго вона витривала і що з нею буде на наступний рік. Полуницю, яка в нас прямо вже переросла сюди. З нею також треба буде щось зробити. Ще не вирішила, що верес квітне, але він якийсь такий, начебто йому щось не вистачає цьому вересу. Але квітне це минулорічний верес, який я купувала в минулому році восени. І ось, будь ласка, точно так, як і цей, це також минулорічний, зацвів, чому я дуже рада. Самшитик, ось такий от. Диморфотека, яка планує квітнути жовтим, але вона вже не заквітне, я їй цього не дозволю, тому що викину. Тут маленькі чорнобривці, ну їм уже все. Пеларгонію. Я вирішила все-таки, мабуть, не заносити в будинок, бо в мене в будинку так багато квітів. Не знаю, що я ще не вирішила, що з нею буду робити. Тут чорнобривці вже все, нагідки все, верес квітне. Все чудово, також білий верес квітне. А тут лобелія. Я, можливо, просто її обріжу. Що цю, що цю, наприклад, оце пообрізати. Там ще троянда. Тут диморфотека також планує квітнути. Але я її вже приберу, тому що я знаю, я в минулому році садила, тільки якийсь морозець стукне, і вже до побачення, її немає.
Тут у нас ялівець. Ще дивлюсь, трішечки всередині жовтий. А космея. Навіть є квіточки космеї. Але це також вже останні, тому можна буде викидати. А тут у мене на столі лаванда стоїть, диморфотека, квітне. До речі, ще така от червоним. Верес цей пропав. Я його, походу, купила вже пропавшим, він, ну, не живий. Це так, чисто вид. Е, цикламен я хочу забрати, до речі, в будинок. Тому що зараз ідуть дощі, і він себе якось не дуже файно почуває, коли саме йде дощ. В цій частині чорнобривці більш-менш себе краще почувають, але їх також буду прибирати. Тут лобелія є і оце що у нас таке? А, це кампанула, до речі. Це також все буде прибиратися. Тут у нас в горщичку лимон з авокадо і фіалочка зацвіла. Це вона сама посіялась, тому що в мене тут були фіалки весною. І вона сама посіялась і зацвіла. Хризантему треба обрізати. Вона, до речі, себе файно почуває. Там воно видно, що відростає. І там ще трішки видно. А тому я її просто пообрізаю. Тут під вікном. От я чисто заради тесту залишу, скажіть, я вам скажу, вербену. Чисто хочу подивитися, що буде з вербеною. Я її пообрізаю і хочу залишити. Кампанулу поприбираю, нагідки поприбираю, бо їх хтось ось їсть, тому я їх тут приберу. А залишу лише, щойно говорила, як її називають? Вербену, во! Ну і гладіолус треба буде підрізати. Та й троянди загалом підріжу, тільки, можливо, оце відріжу, заберу в хату і оту. І все. А тут з полуничкою. Мабуть, в цьому році я нічого робити не буду, вже подивимося весною. <laughs> Що з нею робити і що з нею буде взагалі. Бажано їх було оновити, але хай буде. Тут клумбочка моя улюблена. Настурцію треба буде прибирати повністю, підрізати півонію, під, попідрізати оці вже ромашки, які тут ростуть. Гортензії, мабуть, підріжу.
Бо вони такі вже не дуже. Хоча я, до речі, що скажу за гортензії, ще повернусь. Тут треба прибрати нагідки, бо їх також щось з'їдає. І в мене досі не зацвіли оці айстри весняні, які повинні зацвісти, вони, вони досі не зацвіли. Ну, тобто, ось є, он, до речі, те, що їсть впало. Ось, є бутончики, але не квітне. Отак от. Ну, таке. Ще я, до речі, хотіла сказати гортензії. Я в минулому році обрізала гортензії. Обрізала досить таки активно всі, але я помітила, що в Данії гортензії люди не обрізають. Восени вони в них от з такими суцвіттями і залишаються зимувати. І я така думаю, хм, а спробую, мабуть, і я залишити в цьому році її зимувати так і не буду обрізати. Подивимося, що з цього вийде. Хоча я обрізала в минулому році, і вони дуже класно цвіли. Не знаю, що буду думати. О, до речі, оця гортензія, вона була низькоросла, але в цьому році вона збільшилась в ріст, підросла. Такий от у неї гарний колір. Єдине, що весною, не осінню, а вже весною, тут ось ромашки, і їх дуже багато, і вони прям дуже розростуться, і вони повністю закриють гортензію цю. Тому я хочу о, оці ромашки знову кудись пересадити. Тут три куща, один, два, три. Той залишу там, а оці хочу кудись пересадити. Куди ще не придумала, хоча... Ні, ще не придумала. <laughs> Я думала там понад забором посадити. Але ні, тому що вони знову таки будуть дуже активно розростатися. Тому поки що я не вирішила, куди я їх посадю. Посаджу. Але кудись треба. Можливо, як варіант, отут посаджу. Буде такий острів. Півонія і такі от ромашка. Ну, загалом, буду вже дивитись, мабуть, на наступний рік, куди його все пересаджувати. Ну, і у нас тут іще ростуть хости, то їх також треба обрізати, хоча, мені кажеться, вже не обрізати, можна просто... А ні, ще не можна. От я витягувала палки, вони дуже файно витягувались раніше. Поприбирати оце листя, яке залишилось від хост. Та й все.
На берізках уже листя немає, хоча я сподівалася, що листя залишиться, ми ще зможемо пофотографуватися на фоні наших берізок. Але був вітер і все позносив, там взагалі дерева вже лисі. Пусті. Осінь прям осінь. Ну і тут у мене гортензія також. Я не буду її підрізати в цьому році. Хай вона так і росте. Та і все. Так от. Ну і тут. До речі, ця туя дуже класно себе почуває. Їй тут все подобається. Ну, все тільки жовтеньке трішки. Але я хочу оці поприбирати каміломки звідси. Можливо, ні. Я ще не знаю. Коротше, я вийшла прибирати і така, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю, що тут ще буду прибирати. Знаю одне, що однорічники я поприбираю, а що от робити із багаторічниками, тут треба ще дуже гарно подумати. Тому давайте приступати до роботи. Насправді шкода викидати цю диморфотеку, тому що вона ще квітне, але я хочу вже її позбутися. Ще реально шкода. Ось, до речі, як вона наростила коріння в такому от горщику. Багато. Я прибрала диморфотеку отут, то ви уявляєте, яка отам от коренева система, і яка отут, мені здається, весь горщик в корінні від оцієї диморфотеки. Але я прибрала верхівку, а те все залишилось там. І більше я сюди диморфотеку садити не буду, це занадто. А от, до речі, в космеї коріння, походу, поверхневе, тому що вона дуже легко виривається. Ну, тут ось три штуки, навіть більше. І оце її коріння. Нормально, можна саджати. Коротше, я не змогла записати тоді кінцівку відео, коли я прибирала на вулиці. Тому що Тьома розплакався, мені треба було піти до Тьоми, та вже пізно було. А два дні поспіль я просто не можу вийти на вулицю, тому що у нас цілий день іде дощ. І щоб ви розуміли, зараз також мороси. Але я думаю, що вже треба вийти, хоч поки не дуже сильний дощ, дознімати ті дві-три хвилини, показати і закінчити вже із сезоном нарешті квітів.
Тому давайте покажу, що вийшло. Давайте почну з вікна. Тут, як бачите, майже пусто. Є тільки земелька трішечки, і на всякий випадок я вирішила спробувати ще залишити, е, як його називають, вербеново. Тому вербену ще вирішила залишити. Троянду я підрізала, обрізала, вона так, бачите, голенька в мене стала. А на клумбі, що я, на, на куцьому, що я зробила? По-перше, попідрі-, поприбирала настурцію вже, а, попідрізала півонії нарешті з гортензіями, майже нічого не зробила, там парочку відрізала. Оці от ромашки пообрізала, а плюс прибрала айстри багаторічні і помітила, що щось у мене тут вилазить. Нарциси вже вилазять, уявляєте? Щойно помітила, тоді не бачила. Ну, тому квітник став таким. Ну, і сама кінцівка — це цей задній дворик. Тут я змінила. У мене був оцей ящик отак от стояв, тепер я його переставила. Тому давайте почнемо звідси. До речі, треба пташечкам дати їсти, бо вони прилітають часто їсти, а зараз пусто. Тут у мене верес і залишився самшит. Лобелію я вирішила все-таки спробувати ще залишити. Троянди попідрізала, тому вийшов такий от горщик. Тут пусто майже. Залишилась тільки лобелія і троянди підрізала. Верес, лаванду заховала. І там полуничка стоїть. В цій стороні туя. І я пересадила <laughs> все-таки оці айстри у відро. Думаю, хай стоять, можливо, заквітнуть все-таки, бо вони ніяк не хочуть заквітнути. Ось бубочки є, але не квітнуть. Тут у мене на столі залишився цикламен, але ось будуть холода, навіть морозець якийсь там передають, тому я хочу його пересадити і все-таки занести в будинок, не залишати його на вулиці. І в цій стороні, до речі, хризантема. Я її також підрізала, але не кардинально. Тут поприбирала, але тут у мене посаджені квіти, тюльпани. Я вирішила сюди посадити тюльпани. Ось красуня, до речі, хочу прикрасити цими, скажіть, я вам скажу, вогниками. І коли буде морозець, треба буде все-таки занести цей цитрус. Тут ще й фіалочки в нього квітнуть. Хоча б сюди поставити тимчасово.
От коли тільки, тільки, тільки щось стукне, а це хризантема, то треба буде туди заховати, біля стріліці якраз поставити. Тому якось отакий от, а, ще сюди проставила верес, щоб з вікна в будинку було його видно. Так що такий от задній дворик вийшов, квітів мало, але ще маємо. Тому можу з впевненістю сказати, що сезон квітів в цьому році вже закінчився. Ну, то тільки допересаджую. І все. Тому до весни. На цьому буду відео завершувати. Хочу подякувати вам за його перегляд. Буду дуже вдячна вам за підтримку, за вподобайку, підписку, коментарі. Ну і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!